Сьогодні ми розповімо про складський комплекс класу А у Дніпропетровській області у місті Підгородне за 5 кілометрів від центральної траси М04. Складський комплекс відповідає стандартам якості та безпеки, що підтверджено сертифікатами ISO 2200:2018 та ISO 9001:2015, який включає в себе два модулі А та Б, кожен з яких має специфічні характеристики та переваги для зберігання різних товарів, що відповідають вимогам сучасної логістики. Складський комплекс має упорядковану територію, цілодобову охорону, 100% покриття відеоспостереження складу і території, паркування для співробітників та вантажного транспорту, наявність дизельного генератора. Також складський комплекс має трьохзонну систему захисту від шкідників. Окрім приміщень для зберігання, є офісні та підсобні приміщення. Модуль А призначений для сухого зберігання, який розділений на дві частини. Перша – стелажне зберігання. Друга частина – змішане зберігання, стелажне та підлогове. Така комбінація дозволяє ефективно використовувати простір і забезпечує легкий доступ до продукції. Для автоматизації і оптимізації складських операцій, включаючи прийом товарів, зберігання, пересування, комплектацію замовлень, відправку і відстеження запасів, використовується система Microsoft Dynamics. Модуль А повністю забезпечений усією складською технікою. Характеристики модуля А: загальна площа 7500 метрів квадратних, палетомісць 14 тисяч, вантажних доків 9, висота складу 10 метрів. Завдяки висоті в 10 метрів модуль А дозволяє ефективно використовувати вертикальний простір, що особливо важливо для компаній з великим асортиментом продукції. Високі стелажі та значна кількість палетних місць робить цей склад підходящим для зберігання великого обсягу товарів. Щоб зробити завантаження та розвантаження товарів максимально ефективно, складські приміщення обладнані доковими воротами. Модуль Б спеціалізується на підлоговому зберіганні без використання стелажів. Це рішення підходить для розміщення габаритних та нестандартних товарів, які складно розмістити на стелажах або залишити товар на короткий термін. Проте модуль Б також може надати можливість стелажного зберігання з вмістимістю до 5500 палетомісць, що додає гнучкості та варіантів для зберігання.
Характеристики модуля Б. Площа 3500 метрів квадратних, вантажні доки 5, висота складу 10 метрів. Крім того, у модулі є бомбосховище, що забезпечує безпеку персоналу. Обидва модулі мають важливу перевагу – стабільний температурний режим. Навіть за температури на вулиці понад 30 градусів, всередині складів зберігається комфортна температура від 18 до 22 градусів без необхідності додаткового охолодження. Це дозволяє знизити витрати на електроенергію і забезпечити належне зберігання товарів, що вимагають стабільних температурних умов. Підтримання такої температури без додаткових витрат робить експлуатацію складів екологічною та економічно вигідною. Модуль А і Б забезпечені порошковою системою пожежогасіння. Планове розширення. У майбутньому планується значне розширення складських потужностей. Компанія має намір побудувати новий холодильний склад, який буде примикати до модуля А. Якщо ви бажаєте дізнатися, як це виглядатиме, ви можете переглянути відео 3D-візуалізації модуля А. Цей склад буде містити морозильну камеру 720 метрів квадратних, кількість палетних місць 627, фреш-зону 576 метрів квадратних, кількість палетних місць 676, вантажна зона 144 метри квадратні, вантажні доки 3. Новий холодильний склад розширить спектр наданих послуг, дозволяючи зберігати товари, що потребують низьких температур. Це відкриває нові можливості для клієнтів, яким необхідно зберігати продукти, що швидко псуються і вимагають спеціальних температурних умов. Склади в Підгородному є поєднанням сучасних технологій та продуманої логістики. Екологічна та економічна експлуатація робить ці склади підходящими для компаній, що прагнуть до ефективного управління своїми запасами. Незалежно від типу та обсягу товарів, склади класу А в Підгородному забезпечать надійне оптимальне зберігання, що відповідає високим стандартам сучасної логістики.